Дня, гості і підписники і глядачі мого каналу. Давно не знімала ніяких відео. Думаю, щось зніму. Сиджу ось в такому дровничку своєму. Це тут на зиму маються бути дрова. А поки в мене тут була цибуля. І ось я перечищала остатки цибульки. Сорт називається "Яка вродила". Цього року ми садимо цибулю під зиму. Зимою снігу майже не було. Весни практично не було. Зразу зима перейшла в літо, стало пекти. Дощів практично на цибульку не було. Вона росла бідна. Без поливу, без нічого. Далеко від дому, поливу там немає. Ну, гріх гнівити Бога. Це вже остатки, я вже основну цибулю заховала, перебрала. Це вже треба звільняти, бо в суботу будемо їхати копати бараболю. Теж не знаю, яка вона буде, росла майже без дощів. Коли малася в'язатися, дощів не було. Був недавно один дощик, промочив землю 5 сантиметрів, все. От. Цибуля така собі вродила, вона бідна. Я ж такої цибулі не бачила, скільки прожила на світі, я ж такої цибулі не бачила, як в цьому році. Ось. Отака цибулька, ось тут трошки тільки, не бачите, і сюди пішло таке, наче сосок такий. І це багато такої цибулі є, це вона бідна лізла туди далі в землю, пробиралася в землю, щоб дістатися вологи. Тому що вологи, ну, не було зовсім. І практично без вологи, без нічого, я вам скажу ще, дякувати Господу, що й вродила цибуля, як казала моя покійна мама, подільчива. Така, що великої, сильно великої немає. Але нам хватить цієї цибулі на сім'ю. Продавати ми її не продаємо, вирощуємо тільки для себе, і нам хватить її до нової цибулі, практично до нової цибулі. Далі сюди піде в цей дрівничок картопелька. Теж тут перебирається, а потім вже сюди загружаються дрова. Ось таке ще куча добрива, це все зберу і відправлю у компостну кучу. Із оцією. Тут у мене три ящички таких. І ось я лінувалася йти ще по одного ящика, накидала ще сюди в бумажаний, потім переложу. І це з усієї цієї цибулі, ось тут того, оце в мене така з мокрими хвостиками, ну, наче як має вона підгнити. То оце така кучка невеличка, такої цибулі ненадійної. <clears throat> То я її откинула. Зараз вона почиститься та з'їсться. Сьогодні в нас четвер.
Робила профілактику в свинарнику. Сьогодні в мене кожен четвер суха дезінфекція. Мої дівчатка вже виросли. Попереднє відео там у мене є на каналі відео. Ось що в мене троє дівчаток, ефки. Вже вони, дівчатка, в мене зривалися за хряком. Ну, так як їм ще тільки шостий місяць, вони ще в мене маленькі, молоденькі, вірніше, бо тому що вони не маленькі, а вони молоденькі. Поставила їх уже на норму. І доробляємо до кінця свинарника, доварюємо загороди, доробляємо. Як уже все підготуємо, тоді я зніму відео, покажу, що в нас вийшло. А так, просто думаю, зніму, щоб появитися на каналі, бо вже давно нічого не знімала. Там знімала як відео про свої огірочки на маленькій грядочки. Огірків була дуже велика маса. Вродили гарно огірки. Із цієї грядочки, що в мене вона, ну, буквально шириною вона була 3 кроки і довжиною десь, я знаю, метрів 4. Десь 3 на 4 така діляночка невеличка. Може, навіть менша, як 4. Ну, вродила огірків велика маса. Повністю всі закатки ми робили з своїх огірків. Ніде ні одного огірочка не докупляли. Помідори, звісно, трохи в нас убила фітофтора, але я не сильно на їх і розраховувала. Ми їх посадили зовсім трішки, щоб поїсти так по салати поробити, а закатувати не закатували. Трошки закатали, звісно, але є багато минулорічної закрутки. То на помідори я сильно не надіялася. А огірки вродили дуже гарно і закатки зробили дуже багато. Так що така цибулька, такий урожай. Дощів немає, я не знаю, як урізаться в ту землю. Ну, все ще надія на те, що копати будемо мотоблоком, може, якось роздеремо ту землю. Так, земля як камінь, влізти в нього не можна, це центральна область України. Черкащина, дощів нема і не передбачаються вони ті дощі. Так що такі діла. Чекаємо, поки прийде перемога. Наші хлопці бідні там виженуть цих кацапів. Може, наступить уже мир. Так надоїло вже, це ужас один. Але що ми зробимо?
Вболіваємо за наших хлопчиків, допомагаємо чим можемо нашим ЗСУ. У мене внук теж там. Вже ось п'ятий день не виходить на зв'язок, сильно переживає. Ой, але що ти зробиш? Треба жити далі, чекати перемогу. Слава нашим ЗСУ, слава Україні. На сьогодні все. Всім пока-пока, до зустрічі.